Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Під цією онлайн-трансляцією. Якщо я не помиляюся, нам буквально однієї вподобайки не вистачає до такого першого рубежа, до 10 лайків, тому давайте якраз саме зараз перетнемо цю позначку, тим паче це був позаминулий поєдинок, а от останній матч Team KYIV програв. Програв з рахунком 6-8 за участю Майамі та Вінсента о 17:05. Ще достатньо матчів сьогодні заплановано в рамках цього туру у дивізіоні бронза. Зараз Сторожик оформлює дубль. А Борисов пробиває, зараз от уже виручає свою команду Поляков. Повертайтеся до нашої онлайн-трансляції і стежте далі за перипетіями недільного ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv. І все. На цьому перший тайм завершено. 2-0. Футбольний клуб «Святош» попереду. Штрафний розігруватиме Лукашук. Лукашук скидає на партнера. Удар! І забиває Team KYIV, скорочуючи відставання до мінімуму. Удар головою. Ось так замикає дальню стійку Андрій Борисов. А тим часом забиває Суліма. Суліма на дальній стійці підчатував момент. Дещо спокійніше буде уболівальникам Святоша. На 34-й хвилині це стається. А ось іще один момент. І Втрата. Але підстраховує партнера Гордович. Ні, Сторожик видряпує. Ще один момент. Гордович зіграв по флангу. Втрата. Втрата від Team KYIV. Удар по порожніх. І забиває натомість Сторожик. А потім на 37-й, вже коли Team KYIV почав ризикувати, зняв голкіпера на користь п'ятого польового, ще Сторожик оформив хет-трик на 37-й хвилині, забивши в порожні ворота. А зараз ще один гол. Але маємо те, що маємо. Це футбол, тож Team KYIV поступається вдруге поспіль. Святош повертається на переможні рейки після двоматчевої безвиграшної серії і в турнірній таблиці в режимі Online набирає 10 балів, наздоганяючи лідерів Майамі та
Я так розумію, наш постійний гость нашої флеш-зони для інтерв'ю Микита Дмитрулін. Вітаю вас <laughs> вітаю з перемогою.
Так, це моє хобі, дякую. Маю вільний час, тож приходжу, да.
Ну, супер. Ну що, просто переїхала, да, свого суперника 6-1, щось не пішла у них гра, натомість ваша гра пішла. Я думаю, бабуся задоволена вашою грою, чи задоволені ви і ваша команда?
Та насправді двоякі враження, насправді перемога є, результат гарний, але таке відчуття, що могли б більше забивати, краще різницю робити. Тому що перед цим бачили результат, як Сокіл зіграв, і дуже сильно надихнулися і подумали, що, ну, в принципі, може бути сьогодні рибний день, так як то кажуть. Насправді у нас, ну, був такий весь матч рівний, гарно грали, все виходило, але ось початок другого періоду, там два якісь непотрібні фола у нас були, і в цей момент ось щось трошки надламалося, і були такі підозри, що можуть бути проблеми, але потім забили третій, і все стало як стало.
А от ви кажете, все ж таки могли забивати більше. Чому не забили? Все ж таки проблема в реалізації, чи ви просто якби, ну, розслабились, тому що рахунок дозволяє трішки, можливо, розконцентруватись трішки, але от все одно, що не вистачило для того, щоб забити більше?
Та, знаєте, це коли перше повітря холодне, воно в голову оксиген дає, і трошки важко бігати, коли повітря в мозок іде. Це жарти. Та, ну, не знаю, я в порожні ворота сьогодні 3 не забив, чи 2. 2, два точно, але багато моментів не реалізували, які потрібно було. Ну, можливо, майстерність, можливо, да, десь трошки розслабилися, вже дуркували.
Якось так, таке ж буває.
Якби не перемогли, то погано б спало, да? Двічі в пусті порожні ворота не забили, то, напевно, сон би був би поганий.
Да, почав би аналізувати, розбиратися в собі, карабкатися там, в недрах свого розуму. Да, але ну, команда виграла, це головне. Якби ще не виграли, я не забив, ось тоді, да, тоді.
Ну так, да, дяка Богу для вас, що ви виграли. Ще раз вітаю з перемогою. Гарного сну і гарного вечора вам і дня.